Вітаю вас, шановні друзі. Це проєкт «Нарада» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. Як завжди, в рамках нашої програми ми піднімаємо дуже актуальні та важливі теми. Напередодні нового навчального року стартувала щорічна міжнародна благодійна акція «Збери портфель дитині». І саме сьогодні, наступні п'ятнадцять хвилин нашої програми, ми і поговоримо на цю тему з гостею нашого ефіру, начальницею відділу освіти Центральної міської райради Жанною Сабадаш. Вітаю, пані Жанна.
Доброго дня.
Давайте ви нас більш детально познайомите з цією акцією. Так, от розкажіть нам, що це за акція, коли вона вже щорічна, я так розумію, не перший раз вона проходить, щоб ми більш детально зрозуміли, про що йде мова.
Дійсно, сьогодні ми, виконком Центральної міської районної місті ради, долучився до міської акції, яка проходила у нас у місті за сприяння Ради оборони міста та за сприяння громадської організації «Мрія дітей України». Мета цієї акції, ну, мабуть, зробити початок нового навчального року для нашої малечі більш яскравим, більш таким пам'ятним. І особливо це стосується тих дітей, для них це неабияке, ну, таке дійство буде завтра, тому що вони вперше переступлять поріг закладів освіти. Я говорю зараз про першачків, дітей, які підуть в перший клас. І ця акція, вона сьогодні проводилася перш за все для діточок-першачків, в сім'ях яких загинули або пропали безвісті, або знаходяться на сьогодні у полоні їх батьки. Тому, розуміючи ту ситуацію, яка в таких сім'ях відбувається, тому що морально і психологічно це досить тяжкі часи для таких і дітей, і їх мам. Але разом з тим завдання акції і саме і полягало в тому, щоб додати позитивних емоцій, додати яскравих вражень для малечі. Діти є діти, і вони мають радіти сонцю, мають радіти тому, що відбувається навкруги них. І ось подія та, що вони підуть в перший клас, це теж такий знаковий момент в їх житті. Ось саме з цією метою і проводилася акція. Акція проводилася у будівлі виконкому районної місті ради. Ми, голова районної місті ради Катерина Олегівна Мурашова, вручила дітям рюкзачки. І, ну, я сподіваюся, що настрій у цих діточок був вище і дуже гарний і яскравих вражень у них додалося сьогодні.
Ну, я впевнений, що саме так і було. А хто допомагав з організацією?
З організацією, ну, учасників акції це і Рада оборони, як я вже сказала, міста, це і громадська організація Мрія, Мрія дітей України, ну і, звичайно, працівники структурних підрозділів виконкому районної у місті Ради, це наш відділ освіти і спільно з комітетом у справах сім'ї та молоді. Ось всі ці працівники долучилися, представники цих і організацій, і підрозділів долучилися до проведення заходу.
Угу. А яка, якою була кількість дітей, яка отримала подарунок?
Дітей у нашому районі, саме тих, що відносяться до вищезгаданої категорії, у нас було шестеро. Діти були з мамами, дітям було, ну, приємно і такий сюрприз дуже приємний. Діти раділи, тому що вони отримали такі подарунки. У буденному житті, мабуть, ну, знаєте, можливо, воно б не мало такого значення, але на сьогодні, коли навкруги багато горя, багато біди, то саме для таких дітей, ось я гадаю, що я впевнена, що це була дуже приємна подія.
Чудово. А за якими параметрами обирали саме от рюкзачки для діток?
Ну, параметр дуже простий: дівчатка і хлопчики. У нас було декілька хлопчиків, декілька дівчат. І ось саме за цим приступом, принципом були обрані в кольоровій гамі рюкзачки, а всередині їх, цих рюкзачків, ну, був невеличкий сюрприз. Вони були наповнені канцелярським приладдям.
Приладдя.
Да, да, приладдям, так, так.
От саме за це хотів і запитати, що туди входило в ці канцелярські предмети?
Ви знаєте, досить прості, але досить корисні речі, які дітям знадобляться під час навчання. Це і клей, це і кольоровий папір, це і ручки, це і олівці, це фарби, і е, зошити. Дітям було цікаво, вони коли отримали рюкзачки, відразу почали роздивлятися. Для них це була радісна подія, тому що не тільки рюкзачки, і е, саме канцелярія, вона була така яскрава, кольорова, що для дітей такого віку дуже приємно, і вони раділи з цього приводу.
От саме хотів і запитати, що а, яка атмосфера загалом панувала, так? Які емоції а, ви, ви випромінювали діти, коли вони отримали ці подарунки?
Це була щира радість, це було багато зацікавленості, тому що ми ж дуже, ну, з вами знаємо, що малеча, вона взагалі дуже допитлива і їм все цікаво. І ось отримати такий подарунок, це дійсно було для дітей дуже радісним таким моментом, і вони з задоволенням і відповідали, що їм понравилось, сподобалось, що їм не сподобалось, але того, що не сподобалось, не було, тому що все, що діти бачили і отримали, воно, ну, принесло їм певні отакі позитивні емоції. Звичайно, раділи і їх матусі, тому що немає нічого кращого, коли ти бачиш щирі, яскраво такі сяючі очі дитини.
Угу. А, пані Жанна, просто на вашу думку, цікаво, так? Наскільки важливо а, проводити такі акції і підтримувати от такі сім'ї, таких дітей?
На сьогодні, ну, за сім'ї цієї категорії взагалі це дуже важливо, тому що ви розумієте, що якщо родина втратила батька, брата, так і в сім'ї отака біда, то для малечі, для їх матусь, то це дуже важлива підтримка і психологічного характеру, морального характеру. Діти повинні мати дитинство, діти мають залишатися дітьми. І такі події, вони саме сприяють підняттю духу, покращенню настрою, нагадують і, і мамам, і дітям, що все, все ж таки життя воно яскраве і воно йде далі. І обов'язково наші от такі талановиті, яскраві дітки, я гадаю, що вони будуть достойними пам'яті і слави своїх батьків.
Угу. І ви сказали, що от саме цієї категорії, а які ще категорії є дітей, яким також, можливо, вони отримують якісь подарунки?
Так, є діти із сімей внутрішньо переміщених осіб. Для них теж проводилися подібні акції, вони теж отримали такі приємні сюрпризи. Є діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, є багатодітні діти, тобто, ну, отакі облікові категорії, вони, на жаль, у нас на сьогодні, ось завдяки тому, що відбувається на сьогоднішній день, ми маємо і збільшення кількості саме дітей з таких сімей, саме цих категорій. От. Але сьогодні, ви знаєте, мабуть, неважливо, Ну, ці діти всіх цих категорій, вони на особливому такому обліку, на, до них приділяється особлива увага, але навіть якщо все добре і гаразд у сім'ї, і дитина зростає в повній сім'ї, от, але ж все ж таки для будь-якої дитини, ось коли малеча переступає поріг школи, це завжди цікаво, це завжди багато вражень. Діти вступають в таке, ну, з їх точки зору, от інколи, коли спілкуєшся, то вони говорять, що це вже доросле життя, їм це цікаво. Тому, звичайно, яка б дитина не була, коли от для неї починається такий знаковий етап в житті, то це завжди корисно, це завжди добре. І сьогодні, коли багато ми бачимо горя, коли багато таких ситуацій, які вносять напружений такий момент у настрій дитини, у її бачення навколишнього світу, то ось ці яскраві моменти, вони, звичайно, на користь, і для дітей це дуже важливо.
А, пані Жанно, я дякую дуже вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, так, і за те, що навіть в такі е, сірі та похмурі часи ви е, даруєте нашим дітям е, мрію на те, що вони все ж таки можуть жити звичним для них і нормальним життям.
Звичайно, ми стараємося і всіх з наступаючим свят, з прийдешніми святами першого дзвоника завтра, з новим навчальним роком і колег, і батьків, і діток, і разом до перемоги.
І ще раз вам дуже дякую.
Навзаєм.
А ви дивились проєкт «Нарада», і в гостях у нас була начальниця відділу освіти Центральної міської районної в місті Ради Жанна Сабадаш. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.